Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з новим оповіданням. Називається воно "Петрик, собака та кошеня". Написав цей твір Василь Сухомлинський. Ми вже з вами читали його твори. Тож сідайте зручненько та слухайте. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки й просило Петрика: "Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра". Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. А тепер, діти, давайте поміркуємо. Як називалося оповідання? Хто написав це оповідання? Як звали хлопчика? Яка ж історія трапилася в саду? Та як вчинив Петрик? Дітки, а ви знаєте, як себе треба поводити, коли бачите на вулиці собаку? Чи можна брати до рук незнайомих собак та котів? А зараз, будь ласка, нажміть на паузу і ще раз самостійно прочитайте оповідання, а потім спробуйте його переказати. Дякую вам, ви були дуже уважні. До побачення!